Всім привіт, з вами Несі, і сьогодні ми знову пограємо у проєкт Камі. У! Так, минулого разу ми зупинилися на ось цій кімнаті, де нас викинуло з люка з водою, там не знаю яким макаром. І в нас тепер в кімнаті є ще оцей чувак. Так, подивимося, що він нам скаже. Подобається маска? Це моя провідниця для мене зробила, коли я почав. Схоже, цього разу я потрапив до цікавої кімнати. Мене звати Аристотель. Хоча це не моє справжнє ім'я, його я забув уже дуже давно. О, не переймайся, я не з персоналу. Я не впорався з випробуванням, і тепер я його частина. У тебе втрачений погляд. Схоже, ти пережила щось жахливе. Якщо в тебе є питання, я можу спробувати на них відповісти. Зараз це єдина роль, яку я тепер можу відігравати. Але чи вірити мені, вирішувати, звісно, тобі. Спитати про кімнату, спитати про піддослідних та персонал і відійти. Так, спитаємо про кімнату. Ця кімната здається тобі знайомою? Не дивно, ти ж сама її вигадала. Зараз ми у створеному твоєю свідомістю просторі. Невже ти... То ти втратила пам'ять? Насправді, це невелика ціна за збережений глузд. Я, як бачиш, втратив набагато більше. Усі кімнати – це переплетені свідомості мільйонів учасників дослідження. Кожні двері ведуть до абсолютно випадкового місця. Іноді вони можуть перетинатися. Схоже, у минулій кімнаті ти зустріла іншого піддослідного. Цікаво, як це працює? І для чого це все взагалі треба? Усім цікаво, але я не відповім на ці питання. Я сам став жертвою дослідження і можу лише трохи підняти завісу для таких втрачених, як ти. Так, тепер ось це. Ти дуже нечітко формулюєш питання. Мова про твою провідницю? Підключення до системи викликає сильне навантаження на свідомість. Я чув, що перша тисяча піддослідних помирала ледь не в першій кімнаті. Лише згодом ОДТ додумалися надавати кожному асистенту провідника. Будь із нею обережна, без підтримки тут мало хто може протягнути.
О, не подумай неправильно, вся їхня турбота лише запрограмований набір дій. Вона лише лялька, яка після тебе або кине не... Вона лише лялька, яка після тебе або кане в небуття, або перейде до рук іншого піддослідного. Будь із нею обережна, як із корисним інструментом, який тобі ще знадобиться. І все ж, я досі відчуваю її тепло. Man, він реально стрьомний. Виглядає так, ніби це лице його цієї провідниці. І він, коротше, зробив з неї маску, і ось це одяг цей, і воно реально стрьомно виглядає. Так, ніби він з своєї провідниці зробив собі все, що на ньому вдіте. Не. Здивований, що ти нічого не спитала про мій зовнішній вигляд. На жаль, я давно втратив спогади про свою справжню зовнішність. Що довше ти будеш тут знаходитися, то менше будеш схожа на людину. Поспіши, якщо не хочеш стати такою, як я. Ти стрьомний чувак, іди нафіг. Ме. Так. Та ти просто як зализаний котяра, хі-хі. Чого тобі? Завести музичну скриньку, зупинити, відійти. Давайте заведемо, хай буде. Стривай, у мене є до тебе серйозне питання. Я дуже гарна? Дуже гарна, гарна промовчати. Давай гарна. Ох, глухе створіння. Я знаю, що я гарна. Я запитала, чи дуже гарна. Що ж, у всякому разі, я поділюся з тобою дечим цікавеньким. Я бачила, як твоя асистентка щось малювала, поки тебе не було. <laughs> Хі-хі. Вона сховала малюнок в одному із книг на полицях. Так. О. Граф Фурфур. 34-й дух, великий і могутній граф. З'являється в образі людини з крилами, рогами та копитами. Ніколи не скаже правди, поки його не змусять увійти в трикутник. Підкоряючись, він говорить хриплим голосом, провокує кохання між чоловіком і жінкою. Таке щось. Фурфур може викликати блискавки й громи, пориви вітру й найсильніші шторми. Якщо йому наказують, дає правдиві відповіді щодо таємних і божественних речей. Він керує більш ніж 26 легіонами духів. Ух. Це, типу, вона нас малювала, я так розумію, чи що?
Герцог Данталіан. 71-й дух, великий і могутній герцог, з'являється в образі людини в червоному плащі й чорному одязі. Він тримає книгу у своїй правій руці. Його служба полягає в тому, щоб навчати будь-кого всіх мистецтв і наук. Він розкриває таємні наміри кого завгодно. Йому відомі думки всіх чоловіків і жінок, і він може змінювати їх за своїм бажанням. Данталіан може викликати кохання, показувати двійника будь-якої персони, до того ж у видінні він може показати, напевно, що його в будь-якій частині світу, яку обере. Він керує 36 легіонами духів. Цікаво. Да. О. Ой, звідки це у вас? Тобто, вибачте, я знайшла чистий аркуш паперу і подумала, вийшло жахливо, так? Вийшло чудово. Дякую, якось намалюю вам щось ще. Миленько. Нічого цікавого, нічого цікавого, нічого цікавого, нічого цікавого. Як це так, що я знайшла твій малюнок в першій книжці, яку відкрила? Окей. Що ще вона може сказати? Я можу щось зробити для вас? Відпочити, попросити попестити по голові? Відійти. Давайте поки що не будемо це просити. Мені цікаво, що цей нам скаже. Вирішила помитися просто в одежі? О, не переймайся, я не проти. Це трохи освіжає вигляд нашої улюбленої кімнати. Хи-хи. А ти, я бачу, ставиш помсту вище людського життя. Усе ж їй просто не вистачало розуму для цього всього. Чи можна назвати смерть достойною карою за дурість? Ну, не знаю, вона мене вибісила, вбила нашу цю помічницю і така, типа, а, поможи. Пофіг. <laughs> Може, якимось макаром, типу, якщо тут є багато кінцівок, можна спробувати ще раз пройти і подивитися, що буде, якщо я її не вб'ю, а, типа, витащу. Хі-хі, ти продовжуєш робити так, як хочеться тобі. Це похвально. Але колись у тебе не буде вибору, і тоді ти приєднаєшся до нас. А поки насолоджуйся примарною волею. <laughs> Таке. Так, що ти ще? Нічого, більш нічого? Оу, що я бачу? Ти принесла мені чудову зброю. Віддай мені її, і я зроблю так, щоб моя музика лунала на найближчі 1000 кімнат. Ха-ха-ха-ха. Віддати ніж, не віддавати. От я тут не знаю, чи краще віддати йому ніж, чи не віддавати, бо він виглядає як якийсь стрьомний чувак, який нас поріже, якщо ми віддамо йому ножа. Давайте поки не віддавати. О! І це після всього, що між нами було? Що? Можна ще вибрати, щоб віддати? Колись і мене вів шлях пригод. А потім мені не дали титул графа. Що ще? Ага, я поняла. Тепер вибрала і більш нельзя поміняти. Ну ладно. Та ти просто як зализаний котяра. Хай там грає собі, господі. Щось ще можна? Я можу щось зробити для тебе? Відпочити, попросити попестити по голові. О, звичайно, підійдіть ближче. Ви маєте кращий вигляд. Ну ок. Так, що у нас ще тут можна зробити? Напевно, що більш нічого. Так, я ж не нажимала тебе. Ну ладно. А цей мужик ще щось нам скаже? Моя провідниця піклувалася про мене, а я з нею так... Ні, це була необхідність. Це, походу, та діваха, яка, типу, з нами була в предыдущому цьому випробуванні, чомусь я так думаю. Ну, але хто знає. Так. Ну, все, я більш тут нічого особо не бачу, ніяких цих. Напевно, що підемо в наступну кімнату. Йойки. Ой, як це? О, а ось і наша майбутня творчиня світу. Вітаю, пані. Це, типа, всі помощниці, типа, однакові, чи що?
Але лиця видно, що різні. А може, і не майбутнє. А може, і не творчиня. Вона видається здивованою. Звісно, нас тут так багато. Двері попереду, і вони відчинені. Ой, тільки там прірва. А в ній на тебе чекає лише вічний голод. Схоже, тобі знадобиться провідниця. Ой, а де твоя провідниця? Я, візьми мене. Ні-ні, це я. Хіба ви вже забули, як прокидалися на моїх колінках? Я обіцяла, що ніколи не покину вас, і я виконую обіцянку. То кого ж ти візьмеш? Агов, а як же правила? Ах, правила, правила. Добре, пані, ви можете обрати навмання, довірившись інтуїції. О, завіряю, це найпростіший варіант, який завжди працює. Обирайте. А друге правило. Але ж усе одно всі обирають цей варіант, то який сенс казати щось далі? Вони завжди обирають той варіант, який ти назвеш першим. Хі-хі, точно. Але вона мовчить, чому? Можливо, вона вже померла? З'їж мої. Вони що, мене жерти хочуть? Це що вообще? Ні-ні, це зарано. Ще зарано. Ну гаразд, дамо їй вибір. Усе одно вона обере перше. Хе-хе. Якщо не хочете покладатися на інтуїцію, можете спробувати сказати слово, одне єдине слово, яке привело б вас до вашої провідниці. Гроші – це мають бути гроші. О ні, кохання. Зізнайся їй у коханні, і вона одразу вийде. Правильне слово «смерть», воно чекає всіх та об'єднує все живе, і вас об'єднає рано чи пізно. О, це так романтично. Людям властиво відгукуватися, коли їх кличуть, правда? От тільки чи відгукнеться лялька? Ха-ха-ха.
То що ти обереш? Покластися на інтуїцію, сказати одне слово. А, блін, я не знаю. Яке слово я маю сказати? Це точно не ті, які вони казали. Скажіть своє слово. А якщо я вообще лево напишу? Типа дружба. Я знала, що ви зможете вгадати. Ідіть вперед, і я буду слідувати за вами. Як завжди. Це якось підозріло. Ви померли. Ні! <laughs> No! Сказати слово. Ладно. Так. Любов, смерть. А які слова вони казали, я вже ніфіга не помню. Ладно, кохання. Кохання. І що? Я знала, що ви зможете вгадати. Йдіть вперед, і я буду слідувати за вами. Як завжди. А якщо не йти вперед, то що таке? Ви померли, да? Давайте тоді вже покладемось на інтуїцію, що робіть. Йдіть вперед, і я буду слідувати за вами, як завжди. І ви померли. Ай, ладно, смерть. Смерть. Так, а що я маю сказати? Йойки. Там ще гроші було. Гроші.
Ніфіга це не помагає. Я не знаю, що я маю тут робити. <laughs> Романтика, романтика. Та це все одне й те саме. Більше я нічого не можу зробити, тільки йти вперед. Я нажала на двері просто. Man, та й що я маю робити? На інтуїцію це не допомагає. Сказати слово. Любов ще напишу. Любов. Та нічого не допомагає. А! Це що я кручу верчу? Ха. Я просто колесиком крутила, що таке? <laughs> А, ага. Так, ладно, я відматую, і що? О, то я можу ще трошки відмотати чи ні? Чи це вже максимум? Це так романтично. Людям властиво відгукуватися, коли їх кличуть, правда? От тільки чи відгукнеться лялька? Може, я напишу її ім'я і все буде добре? Я не знаю. І що? Ви померли. Я не знаю, що тут робити. Це вже якийсь гон.
Я не в курсі, що тут ще можна зробити. Тільки впасти. А далі я не можу вже відмотати. Ах. Я не знаю, як тут далі пройти. Тут все зациклюється і все. Ладно. Я поки що більш тут нічого не бачу, ніяких варіантів, тому думаю, наступний раз я почну спочатку. Що ж, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!